Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Давно не бачились, друзі, з певних причин. І ще плюс до того, бачите, така взагалі ситуація. Щось, чесно, нічого не хочеться, але вирішив якесь відео записати, тому що мав можливість побачити роботу наших українських, що саме основне, карпатських гончаків. Дуже чесно був здивований, багато про них знаю, фактично інформації. Чув, знаю, ну ніколи не був з ними на полюванні і взагалі їх ніколи не бачив так у якійсь в роботі. І був дуже приємно здивований. Дуже мені порода сподобалась. Взагалі, як карпатський, ще раз повторюю, гончак. Шикарніші собаки, досить вони немаленькі. Велика собака, міцна, проходимість в неї, відповідно, висока на ногах. І витривала, витривала, хороший міцний, міцний кістяк. Так що собака заслуговує, так кажуть, не, не в тому навіть плані, що вона наша українська, це також величезний плюс наших заводчиків. І молодці хлопці, що так сильно взялися і цю породу піднімають от з колін. Забуто, тому що, нам, можна сказати, визнана недавно, фактично, але наші гончатники молодці хлопці. Вам великий респект, повага. І що хочу сказати по цих собаках, досить вони і бувають і злобні. Відносно до звіра полювання з ними взагалі на все. Універсальна собака від качки, зайця, лисиці, так і до кабана, до лося, що які є у вас у угіддях. Взагалі загонна собака, я рахую, що загонна і ходова собака, що з нею досить круто можна добувати, полювати. Мені, чесно, я багато про неї чув. І навіть товариш сказав, типу, заведи собі цього гончака карпатця, я щось так ніколи не міг наважитись, так що, що вагався, думав, а, типу, так і невідомо, що за собаки, так мало було інформації, але, в принципі, вже десь рік часу їх вивчаю, за ними наблюдаю, тут до того всього ще плюс побачу їх у роботі і для себе поставив мету також придбати цуценя цієї породи, можливо, навіть і два, е, все ж таки пару, щоб було кобельок і сучка, і буду займатися цими собаками. Побачимо, як воно нам піде зараз, можливо, з весни там деякі е, хлопці кажуть, що будуть зараз робити в'язки і, можливо, щось собі придбаю. Е, щоб вас зорієнтувати, зараз будете бачити у відео, що за собаки. Зараз ставимо і відео, і фотографії, і озвучимо, І будемо вам показувати і дещо розказувати про цих собак. Так що зручно всідайтеся, гарного вам перегляду, любіть своє, підтримуйте своє, бо дійсно воно того варте. І насчет собак, навіть і починаючим мисливцям, і вже мисливцям, хто ще не, не знайомий з породою, попробуйте, візьміть собі до уваги, щось почитайте, попитайте, будете задоволені. Я вам обіцяю, що ви деякі породи собак навіть для себе забудете, коли ви почнете полювання з карпатським, карпатським гончаком, нашим українським. А зараз йдемо, вам покажемо, що це за цікава така порода.
Наша сьогодні розповідь буде про таку прекрасну представницю даної породи карпатського гончака. Вона саме більше мене вразила своїми робочими якостями, своєю пристрастю до полювання, своїм пошуком. Дуже, дуже хороша собачка. Не сприйміть за рекламу, познайомився з її власником, поспілкувалися, тому що все ж таки власник такої собаки більше вже може якоїсь інформації надати, підсказати, що краще, що краще підібрати, як виховувати. І мені дуже сподобалось, як він з цією собакою розуміється, як вони, як в них все злагоджено. Це досягнення собачки на полюванні, вона постійний учасник різних полювань. Універсальна собака, працює по всьому. Бачите, як від лисички, так і, і вище. Займала призові місця, як немаловажно, також, на що можна звернути увагу. Бачимо дипломи її різних ступенів, різного віку. На даний момент, коли вона заробляла ці дипломи, їй був десь була старшою, десь була ще молодшою, але дипломи покажемо всі. Саме від цієї вижловочки я планую собі взяти цуценя, якщо дасть Бог, власник пов'яже її. Він говорив попередньо, що вже піднайшов її також непоганого кобеля для в'язки. І надіємося, що все складеться. Дуже мені сподобалася її пристрасть, правда, дуже сильна в'язкість в неї, цієї собаки. Міцна, досить міцна вона, як на вижловку. Дуже хороший кістяк. В неї такі, кажуть, такі більш грубі форми в загальному.
Хороша, хороша робоча собачка. Візьміть до уваги в загальному цю породу. Будемо більше про неї розповідати. Зараз почали спілкуватися з власниками цих собак більш плотніше і вже якусь інформацію ще будемо здобувати і будемо щось вам висвітлювати. А в подальшому, дасть Бог, коли Багірочка щось народить, тоді візьмемо собі цуценя і будемо його виховувати і будемо все висвітлювати, показувати глядачу. Такі має кубки, теж досягнення. Бачите, це є доказом того, що велика праця і власника, велика праця собаки, бажання собаки до полювання і до різних заходів. І взагалі фактично досить хороші якості, робочі якості нашої української мисливської породи, якою є карпатська гонча. Бачимо її також по косулі. Гарне відео. Тут вона у плавнях. Досить добре працює також по качці. Подає качку з води. Тому немає жодних сумнівів щодо того, що собака має якийсь один напрямок роботи, там чи копито, чи щось інше. Ні, собака є універсальною. І це саме головне, що собакою можна добувати любу дичину. Така багірочка. Тут в нашому молодому віці, бачите. І дуже гарний екстер'єр наших, наших українських карпатських гончаків. Всім дякую, до побачення.